Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? В один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я Получив, що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN, похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням. Там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Тому, та нафіг воно треба, поняв мені за це ще нервничать, переживати. переживають. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів уже кому, кому хочу, б допомагаю. Понє? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірібані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, зрозумів, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сусіди, це може і щось. Наклипки. Клівіта, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатити і допомагати. бо самі один одного встрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я... Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально забрати? Боже, ну хоча б бік 100 тисяч гривень. На місяць, щоб просто нормально себе почувати, друзі. Ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.